Стабілізувати гривню та звільнити голову ен бе у Валерію Гонтарєву. З такими вимогами прийшли під стіни облдержадміністрації невдоволені сумчани. Кажуть, уже не сила терпіти валютні стрибки. Тому звернулися до президента України, щоб той змінив керівництво регулятора.
Під стінами адміністрації кілька десятків містян. Кажуть, їм урвався терпець спостерігати за збільшенням цифр на валютному табло.
вісім, п'ятнадцять, двадцять п'ять – це нереальні курси, це вважається колапс економіки нашої, понимаете? Ми, то, що є непрофесійні дії Нацбанка, у руководителя Нацбанка, ми вважаємо, що її треба вже убирати.
Головним катом гривні назвали керівництво Нацбанку.
Чоловік, який не справляється, Валерія Гонтарева, її треба убирати. Невже цього не бачить президент? Це зловмишленно все робиться. Ціни ростуть, курс долара росте, все прив'язується. А як же виживати пенсіонерам і всім остальним?
Із таким меседжем вирішили звернутися до президента, підписали колективне звернення.
У цей тяжкий для країни час просто необхідна кадрова перестановка структури Нацбанку України. Невдоволення людей росте з кожною хвилиною, і воно може набути резонансного характеру. Вимагаємо вас прийняти рішення в найближчі дні.
Листи з підписами передали заступнику голови Сумської облдержадміністрації. Той пообіцяв передати звернення гаранту. Ніна Коломієць, Андрій Геращенко. На часі новини.